Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Своє відео я починаю, що я <laughs> йду а, на трамвай і буду їхати фарбуватися. Я так цього довго чекала, що сьогодні, знаєте, маленьке свято, що я їду нарешті фарбуватися. Знайшла людину, яка може мене пофарбувати. Ось, їду до знайомої. Ух. Ось такі справи, тому бажаю вам гарного перегляду, чудового настрою. Ось. У нас сьогодні так тепло, так сонячно. Курточку думала вдягти, але ввечері вже прохолодно буде. І я така думаю, точно я замерзну. Тому прийшлось вдягати пуховичок. Ось, бо я не знаю, не впевнена, по котрій годині я саме буду повертатися. Тому вирішила ух, вдягнутися так. Тому ось такі справи. Ось. Фух. Тільки, знаєте, є один такий маленький мінус, що після праці, після роботи, ах, додому хотілося, знаєте, приїхати, лягти, відпочивати, типу, щоб релакс був. Але ні, фарбуватися потрібно. Ох, то я трішки така втомлена. Але думаю, якщо не сьогодні, то коли? То треба не відкладати. Якщо є можливість, треба робити сьогодні. Ось. Ну, поки це я до, можна сказати, виглядаю, потім вам зніму після. А ще знаєте що, я думала, а, в який можна колір, щоб собі підібрати, або як його підібрати собі колір, щоб змінити а, колір волосся. Не знаю, щоб не, не пофарбуватися потім. Ой-ой-ой, що ж його робити, як повернути там? Не знаю. Як гадаєте, який б мені колір би волосся підійшов би? Я пам'ятаю, в дитинстві я хотіла чорне волосся, чорне. Але чорне мені не йде. <laughs> Тому... Ну і блондинка теж мені не підійде, тому яке. Не знаю, як його так спробувати різні кольори, щоб хм, підійде чи не підійде. Можливо, ви якісь методи знаєте, як можна так перевірити.
Поділіться в коментарях, будь ласочка. І так, майже вже доїхала. Ось ще зовсім трішки пройтися. Ось мій автобус там стояв. Зовсім трошки пройтися і все, і буду фарбуватися нарешті. Тому проблема тут купити туфлі з каблуком. Звичайні, ну, чорні. Ось, до речі, я багато де в магазинах була, і ніде немає. Ніде. Ні за яку ціну нема тих каблуків. І чому? Не знаю. <laughs> Мені потрібно на зйомку е, туфлі на каблуках, а я знайти вже другий тиждень не можу. Тому я думала вже в інтернеті замовити, але в мене проблема з розміром. Я не знаю, який розмір мені підійде, бо дивлячись, яка, дивлячись, який фасон або якої фірми, то воно то підходить, то не підходить по розміру.
Esta esquina de frutería que hace esquina.
Так. Тому все, вже прийшла. Ну що, хай це буде наше до. І потім, що буде після. Ну що, мене вже пофарбували. Треба посидіти двадцять п'ять хвилиночок і потім буду змивати. Вже голову помила. Зараз буду сушити і подивимося з вами результат. І так, ось такий результат вийшов. Ось так. Все, вже приїхала. Шапку забула вдома, не взяла, тому капюшон. Уявляєте, мене коли пофарбували, я сиділа, чекала ті півгодини. Ну, трішки менше. Ой, діти. І що ви думаєте, і я заснула. Ай, так я втомилася. Ось так. <laughs> І так, на фоні працює пилосос, тому я сподіваюся, що мене буде чути. Це мені подарували Wonderbox. Ось тут така книжечка, і я можу вибрати якусь процедуру, або я можу піти поїсти. Ось це дуже класні такі подаруночки. Я теж буваю інколи дарю, коли я не знаю, що подарувати. Тому давайте ми з вами відкриємо. Така гарна упаковочка. Фелісідадес, це вітаю. Вау, яка вона гарна. Так. Так, яка система? Спочатку потрібно зайти в інтернет, подивитися, що мені пропонується, де, що і коли, як бронювати, як дізнаватися, і треба телефонувати. Це не так, що знаєте, там по картинці я обрала, хочу туди і все. Ось, бо там же на, я думаю, що зазвичай яка сума. Тут сума не написана яка, тому я думаю, що мені по номеру скажуть, на що мені можна розраховувати. Але подарок прикольний. А, <laughs> а, ось, тому потім вам розповім, що я обрала.
Дякую за перегляд і до нових зустрічей в наступному відео.